шістнадцятого квітня. Розширяємо сім'ї, вже знайшли аж таку сім'ю, що вже просто бджола висить під вуликом. Це тут просто цікаво. Ну, зимували вроді всі на шість-сім, ну це вроді на сімох вуличках було. Дуже, дуже сильно. Ще на криші є. І це ще при тім, що в полі має бути багато бджоли. У мене така сім'я тут вийшла. Це п'ятнадцята, а це тринадцята сім'я. Вощина коло заставни не відстроєна. Теж зараз будемо ставити магазин, розширяти на повну. Цю сім'ю я поставлю зараз три вощені. Поставлю одну з цієї сторони, другою поставлю попри тут, попри розплод, і всередині гнізда поставлю ще одну вощину.